Камера заднього виду автомобільна з під'єднанням через Wi-Fi. В комплекті йде камера. Камера одразу з антенкою з Wi-Fi, з роз'ємом під живлення. І кабель для під'єднання для, до мережі. Тобто до камери і до мережі. Там є три проводки. Так, камеру під'єднуємо, живлення я подав. Під'єднувати обережно, щоб не поламати штирі. Якраз під'єднали. Встановлюємо додаток WiCar. Він одразу вимагає під'єднати до мережі. В першому налаштуванні входимо в налаштування Wi-Fi. Шукаємо інтернет WiCar, підключити. Перший пароль йому вводимо від одного до восьми. Підключити. Все, він під'єднаний. Тепер входимо в додаток. А він, немає мережі інтернет, все одно підключитись. Тобто входимо в додаток. Все. Все працює. В налаштуваннях можна налаштувати е, лінії реверс лайн заднього ходу. Е, можна налаштувати е, дзеркальне відображення. Ну і можна його отак от, щоб на повному. Тобто при паркуванні Перед тим, як паркуватись, входите в додаток, щоб він був активований. Він не бачить мережі. Тепер вмикаємо задній ход. Ну, йде зараз декілька секунд. І все, задній ход вже є. Буквально три-п'ять секунд. Також кажу, можна лінії обмежувальні. Тобто, якщо вам так зручніше паркуватись. І угол огляду тут доволі високий, десь порядка ста сімдесяти градусів. Під'єднується швидко, під'єднується дуже просто. Можете користуватися задля безпеки руху заднім ходом. І основною перевагою цієї камери є те, що можна її встановити будь-де на машині. Ну, наприклад, за допомогою неодимових магнітів. Під'єднати або до е, е, ламп заднього ходу, або до габаритів, або до протитуманок. Тобто встановлюєте, де вам зручніше, під будь-яким кутом. І вона буде вам працювати так, як треба. Дуже легко підключається на будь-який пристрій, або телефон, або якщо у вас е, магнітола з андроїдом, то будь-де, і воно все працює, буде працювати. Під, під різним кутом. Дивитесь, де вам треба. От якось так от.